Ну, говорят о том, что и мы, ну, и все как бы украинцы тоже переживают о том, что могут быть просто много, большое количество жертв, людей, которые погибнут там.
Воно буде. Ще із березня місяця, коли пішли росіяни, знову ж таки, це моя думка. Я говорив це і своїм батькам, мама мені зразу не вірила, але зараз вона визнає, каже, да, ти правду казав. І багато хто із нас сказали, що буде повномасштабна війна. А то і так далі. На, на той момент, коли ще брали Слов'янськ, ці всякі перебріки, то можна було зачистити доволі швидко. Не було політичної волі, не було наказу, відповідно, цього не зробили. Було маса зрадників, їх і зараз достатньо в превеликій кількості, тоді було набагато більше. Зараз мені здається, що е- контррозвідка робить свою роботу і доволі непогано.
Сейчас уже.
Зараз, зараз, на даний момент. Бо вже зрозуміло, що пахне смаленим і то дуже сильно. А то, що буде війна з Росією, це е- абсолютно факт, загально признаний. Ми не, не, не буде ніхто чекати, поки Росія ослабиться чи ще що. Просто що до того моменту, коли почнеться повномасштабна війна, загине ще багато хороших хлопців за нібито псевдоперемир'я. А потрібно вже вирішувати або пан, або, або пропав. Нам немає куди відступати, у нас за спиною своя земля і, ну, в мене немає слів просто. Я вважаю, що потрібно вирішувати зараз. Абсолютно. Зачищати Донецьк, зачищати Луганськ, зачищати той кусочок землі, який лишився, і брати свої землі під, під свій контроль.